Але ти от розповіла, що з 9 років ти шила. Це тобі хтось показав, чи ти, ну, як ти до цього прийшла тоді в 9 років?
У мене дуже стильні батьки. І для мене мама — це така, знаєш, для мене ікона, така ідеальна жінка. Я завжди дуже хотіла на неї бути схожою. Вона була завжди білявкою і є. І вона була завжди в чорному. Але така, знаєш, з ноткою леопарду. Це була її фішка.
З ноткою леопарду? Це завжди щось було леопардове в неї?
Да. Щось було, так, там якась кофтиночка, чи ще щось. Такий, знаєш, як це кажуть, стильовий прийом. <laughs> Так. І в нас був, ти знаєш, такий культ дубльонок просто, який можна було передавати, ну, у спадок.
Щось залишилось?
Мені здається, що так.
Да. Да.
<laughs> Воно ще достанеться моїм дітям. Коли вийде випуск, я так розумію, що вже вийде нова колекція, і ми почали працювати з замшею. Це такий новий для мене досвід. І ця дубльонка буде названа в честь моєї мами, бо саме вона мене надихнула на створення цієї моделі. Тато в мене теж був дуже таким заядлим модником, він завжди був такий на стилі. Він мені все життя казав, що найгарніший колір – це чорний.
Да.
Так, і я от не можу, так.
То я просто <laughs> подивилась на колекцію.
<laughs> Да. Ну, я з ним дуже згодна.